Ну що, панство, від одного стратегічного продукту переходимо до іншого, до тушкованки. Тушкованка в мирний час була їжею туристів і рибалок, але з початком війни стала must-have продуктом для кожного українця, ну і основою раціону наших захисників.
Ай-яй-яй. Ну і якщо для вас тушкованка лише додаток до гречки, картоплі, макаронів, то наші винахідливі військові давно зруйнували ці стереотипи, бо навіть в польових умовах створюють вишукані страви з цього стратегічного продукту.
Угу. Угу. Так, і от сьогодні ми приготуємо сніданок, що став символом незламності українського народу і українського війська – шакшуку по-краматорськи.
Вау!
Авторським рецептом з нами поділиться командир дивізіону артилерійської розвідки ен ге у і Геро-, і Герой України Віталій Литвин. Запрошуємо на нашу кухоньку. Ходіть, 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 вже би поїсти щось, ходіть.
Віталію. <laughs> Доброго ранку.
<laughs> Доброго ранку.
Доброго ранку.
Слава Україні.
Героям слава.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, розказуй, чим ми можемо допомогти і як воно так придумалося.
Ну, знаєте, одразу поставлю завдання, як я командир Хаса, наріж, будь ласка, зелень, і
Так.
Так.
Без проблем.
Володимира наріже нам хліб, поки ми будемо готувати.
А як ми з кибочками?
Так.
Блін, я...
А, а я...
<laughs> Я безсистемна людина. Я такий, а як різати?
А можна як, як, як подобається, як подобається.
А.
Ми зараз в армії, кому як подобається, одразу. Так, олійка.
Значить, у нас по інгредієнтах. Давайте почнемо з цього. У нас все насправді дуже просто, наскільки я бачу. У нас цибулька, в нас томати, в нас е, яйця.
Так, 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 так. Яйця і тушонка, найголовніший інгредієнт.
І то що? А, ну, і трошки петрушки.
Тут, знаєте, все дуже поживно.
Ага.
Так, одразу відправляємо на пательню цибулю.
Якщо ви можете прикрутити, бо там у нас тут стоїть на дев'ятку.
Помогти?
Так, давайте.
Давайте.
Поможи.
М, це у нас оце от.
Ага.
Ні, не.
Не це. Да, оце. І сюди. Опа.
Якщо я ставлю зайві питання, то Хас просто тикає в кнопку. Добре.
І знаєте, всі інгредієнти дуже такі поживні: тушонка, помідори, цибуля, яйця. Тобто бували такі ситуації, у нас ще я і готую цю, можна сказати, шакшуку по-краматорськи дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
І коли, якщо ми знаходимося в пункті тимчасової дислокації, то можна поїсти просто один раз на день, і ти себе
Угу. Угу.
Настільки поживна?
відчуваєш. Ну так, тому що тушонка, яйця одразу все, і дуже
Вау.
Та ще й настільки ситна, прикинь.
поживний продукт виходить. Так.
А ви, я, я пропустив, а ви без олії туди цибульку кинули?
Е, ні, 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 дав олії.
Трошки було, так?
Трош, трошки олії, трошки олії, так.
Добре, добре. Бо я не побачив, а я люблю цинкувати ті всі рецепти.
<laughs> Одразу, щоб було зрозуміло. І готується буквально десять хвилин, коли прокидаєшся о п'ятій, о четвертій ранку. Одразу все приготував, поснідав.
А, ко... значить, скільки, скільки це хвилин має у нас е...
Та мож, дивіться, можна вже додавати тушонку.
підсмажити? Серйозно?
Так.
А, вже? Прикол.
Тут, якщо, якщо є час, можна прибирати жир, собі висмажувати більше тушонку.
Мож, можна, давайте ви додавати чуть-чуть, чуть-чуть додавайте.
Угу.
Але якщо за десять хвилин ми даємо декілька ложок тушонки.
Угу.
Що тут красиво таку викладу.
<laughs>
Фізико красиво у нас тут буде.
Так, давайте ми, напевно, трошки додамо, тепер хай воно.
Можливо, це додатково так, давайте додаємо.
Божечки, де ти, боже, прелість моя? Отаку. Хай буде.
Ага. Так, ви не дарма сказали, що з дві тисячі чотирнадцятого. Ми знаємо, що в війську ви вже більш ніж десять років, з дві тисячі чотирнадцятого року. І ви пройшли цей довгий шлях від добровольця-студента до командира дивізіону артилерійської розвідки з найвищою нагородою від держави Героя України.
Угу.
Що саме вас привело до рішення ось приєднатися до Національної гвардії і з чого починали ви свій шлях?
Е, ну, знаєте, одразу розпочну. Е, я родом з Десни, з військового містечка.
Угу.
А, звідси і позивний.
І так, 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 так.
Так.
Звідси позивний.
<laughs>
Але насправді я ніколи не мріяв стати військовим. Тому що я бачив, як Російська Федерація системно е, нищить нашу армію. І, знаєте, бажання якось йти в армію в мене не хотілося. Колись в мене була мрія вступити і в кадетське училище, і в Академію Ес Бе У, і в Академію сухопутних військ України.
Угу.
Тобто багато було таких мрій, бажань поєднати себе з військовою справою, тому що я це зростав з цим, постійно на полігонах бачив, як їздять Б М П,
Угу.
Угу.
танки, тобто відбуваються якісь навчання, і, знаєте, така мені романтика все-таки була трошки присутня, і хотілося також долучитися до цього.
Угу.
А в чотирнадцятому році, коли події на Майдані, потім е, окупація Криму, і було розуміння, що зараз, знаєте, якщо не я, то ніхто.
Угу.
І коли я долучився до четвертого резервного добровольчого батальйону Національної гвардії України, я зрозумів, що це дуже правильний вибір, тому що зустрів багато там однодумців.
Угу.
А через те, що в мене батько військовий, багато військових, в мене було рішення обрати зовсім іншу структуру.
Ага.
Вона тоді була відтворена, тобто були внутрішні війська, внутрішні війська переформатували в Національну гвардію України, і було багато, знаєте, вливань е, нових кадрів.
Угу.
І була така і цікавість, і незрозумілість цього військового формування, тому що в Збройних силах, в навчальному центрі, я народився в військовому госпіталі, я ходив, у нас, в мене будинок поряд, тактичне містечко, де постійно солдати-строковики
Угу. Угу.
Ви були колись
займали.
Угу.
прописані в військовій частині? Коли ти відкриваєш паспорт, і там В Ч, А, там щось, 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 щось.
Та-та-та-та-та.
Був прописаний.
Блін, це круто.
І потім, коли я пішов у військо, я перепрописався вже в іншій військовій частині.
Угу.
Я можу сказати, все життя своє, ну, може більше, потім я отримав нещодавно квартиру, так як кожному герою України вручають, то двадцять дев'ять років я був прописаний в військовій частині.
Так. Угу. Ого.
Так.
Капець.
Слухайте, ну і ви, мені здається, що ви е, можете як ніхто ще й проаналізувати, як змінилася армія від дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять п'ятого.
Це прикольно.
Які трансформації відбулись?
Ну, знаєте, це прям нам не вистачить десять хвилин ці трансформації.
А ви готуйте і розказуйте паралельно.
Відбулося. Най, най, найголовніше, це ці трансформації відбулися в головах наших громадян.
Угу.
Це найголовніше, тому що відношення, ставлення до війська, до своєї справи і до своєї держави, тобто змінилося.
Угу. Угу.
І дійсно підходи, і знаєте, кожен день, кожного тижня змінюється ведення і тактика ведення сучасної війни. Тобто ми більше приходимо до застосування якихось роботизованих комплексів.
Угу.
Тобто ми розуміємо, коли є виклик радіоелектронна боротьба, ворог на цю відповідь, на цей виклик дає відповідь дрони на оптоволокні.
Угу.
Ми розуміємо, що треба якось виявляти ці групи, нищити. Ми шукаємо відповідь вже на цей виклик.
Угу.
І постійна перегонка. І найголовніші трансформації – це підходи до підготовки особового складу, це підходи до ведення бойових дій, це навіть підходи до харчування.
Угу.
Тому що коли я прийшов у дві тисячі чотирнадцятому році, ми в, на Попасній, на блокпосту харчували сардінами і бичками в томаті і хлібом.
Боже, боже.
Тобто розуміння того, яка кількість продуктів була низька, і ми харчували за рахунок волонтерів.
Я, в мене тато просто військовий, я пам'ятаю, він ще в дев'яностих служив, і, і якийсь час їм видавали в армії частину зарплати їжею.
Угу.
Я ці сардіни, <laughs> я вам кажу,
Так.
Терпіть їх не можу.
я в якийсь час вісімдесят відсотків це я, я сардіна був якийсь час.
Добре, виходячи з цього, так як ви розвідник, от який зараз сніданок розвідника?
Знаєте, зараз, якщо це не шакшука, якщо ти не виходиш на декілька діб, то якщо ми виходимо на декілька діб, і ти розумієш, що більше взяти треба боєкомплекту, то це якісь енергетичні батон, батончики, це якісь електроліти, які навіть в сучасних українських сухпайках додаються, ти його розводиш, і там багато мінералів, щоб тебе судороги не хапали за ноги, тому що тобі приходиться багато приходити.
Угу. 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 Ого.
То найбільше поживних речовин ти з собою береш, білків, вуглеводів, якісь вітаміни. Тобто і кожен розвідник вже на своєму досвіді підходить до цього самостійно.
Угу.
Що тобі більше підходить?
Зараз, зараз, коли виконання завдань є ускладненим з пересуванням, тому що ворог постійно е, за тобою спостерігає, еф пі ві-дрони як завдають ударів ворога, так і само доставляють продукти, продукти харчування на позиції.
Угу. Угу.
А там же, знаєте, можна замовити ковбасу вялену, <laughs> можна курицю копчену замовити.
Відкриваєш телефон, і що там буде?
Клас. Значить, дивися.
Як, як глова або око, тобто ти замовляєш собі на позицію.
Клас.
Але, але ви розумієте, коли ти знаходишся в бойових діях декілька там, і ти в стресі, і тобі хочеться якусь шоколадку, якусь цукерочку з'їсти.
Mm-hmm.
І ти коли з'їдаєш, ти там на декілька секунд, ти зникаєш просто з цієї позиції, ти отримуєш насолоду, потім так хоп, знову там з'явився, і знов в тебе буденність і війна.
Сила шоколадки.
<laughs> Так, так, так.
Так, давайте нагадаємо, що сьогодні ми готуємо легендарну українську страву. Називається вона шакшука по-краматорськи.
Так. Угу.
Якщо ви ще не встигли інгредієнти розписати, ось на екрані ви бачите. Для того, щоб приготувати шакшуку по-краматорськи, вам знадобляться яйця, цибуля, вам треба томати, тушкованка, власне, і петрушка.
Угу. Угу.
Більше рецептів ви можете знайти в наших соцмережах. Якщо ви просто зараз клікнете на ку ар-код, який зараз на екрані, як моя мама каже, а чого воно рухається, а куди клікати?
Угу.
<laughs> Якщо перейдете, то ви все це можете зробити.
Так, а може ми вже пробувати чи ні?
Так, можемо вже куштувати вже.
Це що, це туди посипати?
Так, це можна посипати, це вже кожен по смаку.
А ми солили ми це? Тут перчик якийсь
На нас.
О, бачите.
додавали чи ні?
А тушонка, вона така з перцями
Солена.
А, вона вже солона.
трошки... Давайте кожен потім по смаку це
Так,
Давайте кожен сам собі.
зробить. Так, так, так.
давайте, добре.
Що, тут? Прямо тут посипати?
Так, можете прямо тут.
Ого.
А мій хліб взагалі треба, бо я ж тако нарізав.
Ні, <clears throat>
Так, шакшука хлібом їсть.
А вона другий тиждень.
хліб, хліб треба, з
Треба.
Так, я тарілочки поки візьму.
хлібом треба. Вона у нас така і І поживна.
Ми ж будемо їсти шакшук, ми ж будемо їсти шакшуку з пательні, правда?
Так, тарілочки. Можна з пательні.
Певно, що з пательні.
А, все, тарілки не треба. Боже, командир сказав.
Тарілки відставить.
Слухайте, в мене таке питання. Е, Герой України, найвища е, нагорода, найвище звання. Е, що ви, окрім квартири, е, змінилося в вашому житті?
Е, ну, знаєте, додалося більше відповідальності.
Що це значить?
Тобто ставлення до нагороди, ставлення до, від громадян до героїв України, тобто треба відповідати цьому статусу сто відсотків. Тобто це треба себе поводити, дотримуватись, знаєте, законів і бути прикладом для свого особового складу, щоб вони розуміли, що ця нагорода – це відповідальність. І в першу чергу це через те, що в мене було багато загиблих моїх військовослужбовців-побратимів, і це відповідальність за їхнє життя.
Угу. Угу.
Тому що коли вони виконували мої накази, багато хто з них самовіддано і до кінця виконував ці накази. І ця зірка – це додаткова відповідальність про їхнє життя, яке вони поклали, я хочу, знаєте, наголосити надаремно. Для того, щоб ми могли з вами готувати цю шакшуку, і наші глядачі так само могли, могли доєднатися до цього ефіру, приготувати і піти до себе на роботу, на службу, обняти своїх дітей, поцілувати і насолоджувати життям і часом, який в нас є.
Отак.
Ну, ми принагідно, звичайно ж, дякуємо вам за вашу роботу, дякуємо вашим побратимам, дякуємо посестрам за те, що ви виконуєте свій обов'язок і високо несете це звання Героя України, ну і, власне, за те, що захищаєте і бороните українські кордони.
Будемо. Так. Хлібчика.
Ну і, власне, повертаємось до нашої кулінарної рубрики.
Так.
Нагадаємо, що сьогодні у нас сніданок, який став символом незламності.
Угу.
Називається це шакшука по-краматорськи.
Так.
Хлопці їдять, а я поки скажу. Навчив нас сьогодні готувати цей смачний сніданок командир дивізіону артилерійської розвідки, Герой України і ще й смачний шеф-кухар Віталій Литвин. Ми дякуємо вам.
М-м-м.
І що, Хас?
М-м. М. Я обожнюю шакшуку. Обожнюю, але, знаєш, обожнюю
Дайте виделку людині, ну.
Та треба і так зручно.
шакшуку, але чого мені в ній, чого мені в ній не вистачало?
Що?
М'яса.
А?
<laughs> Клас!
Воно просто, знаєте, чого по Краматорську взагалі ми виконували завдання на Донеччині, на Луганщині, часто пункти тимчасової дислокації підрозділів спеціального призначення, аеророзвідки, артилеристів знаходяться якраз таки в районі цих місць.
Ага.
І ми просто постійно пересувались, Слов'янськ, Краматорськ, Дружковка. І я постійно там це готував. Зранку вставав, і тобто, якщо ми не на позиціях, я готував таку шакшуку по-краматорськи, це тушонка, яйця, помідори, цибуля, і виїжджав по справам. І повертався там, можливо, на наступну добу зранку, чотири-п'ять годин поспав, знов це приготував і поїхав далі.
Ну, того вартує.
Тепер ваша страва стала надбанням української національної кухні. Шакшука по-краматорськи. Дякуємо.
Клопотенко, зв'яжися з нами. <laughs> Дякую.
Смачного, хлопці. Ну.